12 червня 2025 року Генштаб ЗСУ заявив, що втрати росіян у війні після повномасштабного вторгнення в Україну перевищили 1 мільйон осіб особового складу. Чи дохуя це? Абсолютно! Після Другої світової війни жодна країна-агресор у війнах з іншими країнами не несла в таких втрат. Але за даними BBC, точно з пруфами встановлено лише 113 тисяч імен. Чи означає це, що Генштаб ЗСУ завищує цифри втрат росіян заради пропаганди? Не зовсім. Так, можливо, на той момент офіційно встановлено було лише 113 тисяч загиблих, але, по-перше, це ті, хто був офіційно похований та офіційно визнаний загиблим. Як ми знаємо, Рашка дуже любить занижувати втрати, та навіть у перші тижні, коли їх втрати перевалили за 10 тисяч осіб особового складу, вони казали, що потерь нет, ми потеряли 200 чоловік. Враховуючи всіх, кого вважають зниклими безвісти від ударів українських дронів, хаймарсів та іншого, після чого русопітеки буквально зникають, і ідентифікувати їх дуже рідко вдається. Я особисто думаю, що втрати по росіян саме двохсотими складають близько 300-400 тисяч осіб. Чому я думаю саме так? Ну бо 1 мільйон від Генштабу – це не двохсоті, а виведені зі строю. Тобто сюди ж входять ті, кого ми взяли у полон, або кого поранили та евакуювали. Але я вважаю, що саме двохсотими Росія втратила мінімум 400 тисяч по росіян. І ось мої аргументи. Якщо ми зайдемо на Oryx і чекнемо статистику по втратам техніки, а саме ті одиниці, які були повністю знищені та підтверджені, то ви, звісно, запитаєте, а при чому тут техніка? Ну, щоб показати, скільки росіяни втратили особового складу тільки виключно на екіпажах техніки, без урахувань десанту в цій техніці, десанту на техніці та втрат окремо піхоти, яких, звісно, більшість. Повірте, це буде дуже цікаво. І так, що ж ми тут бачимо? Танки 3021 одиниця, тобто 9 тисяч плюс особового складу тільки екіпажами було втрачено. Бойові броньовані машини, тобто всілякі БМП, БТР, МТЛБ та інше. Майже 1800 знищених машин, тобто 5500 плюс тільки екіпажу було знищено. І так, майже завжди ці машини знаходяться з десантом на борту, але це трохи пізніше, це ми не враховуємо. МРАПЧ 44 знищено, ще 120 екіпажу і бог знає скільки десанту. Мобільні піхотні машини 318 знищено, сміливо 1000 екіпажу сюди. Командні пункти та станції зв'язку, середня кількість екіпажу 5-6 русосвиней. Рахуємо на користь бідних по 5. 200 машин знищено, отже ще плюс 1000 поросят. Інженерні машини 412 знищено, 1200 осіб екіпажу сюди. Самохідні протитанкові ракетні комплекси 22 знищено, 60 росіян на концерт до Кобзона. Машини та обладнання артилерійської підтримки 84 знищено, ще 240 росіян сюди. Буксируєма артилерія 300 знищено, екіпаж більшості одиниць артилерії 8 свиней, ще 2400 на базу. Самохідна артилерія, екіпаж тої самої МСТА КС 5 свиней, як і у більшості інших самоходок. Майже 800 знищено, ще 3200 свинявих не доїде додому. РСЗВ знищено 416 одиниць, ще плюс 2100 поросят. Більше 60 зенітних гармат та самоходок, ще сміливо плюс 300 росіян. ЗРК 256, хай буде 800 свиней, бо різні ЗРК, різна кількість екіпажу, порахуємо все-таки на користь бідних. Системи глушіння та обману 70 одиниць, ще плюс 350 підсвинків. Літаки, 142 літака було знищено. Зазвичай в літаках один пілот та один оператор систем озброєння, тож плюс 300 пілотів не долетить вже нікуди. 125 гелікоптерів, ще плюс 250 росіян, точніше мінус. Крейсер «Москва», екіпаж 510 свиней, з яких приблизно 400 потонули, по іншим кораблям складно вирахувати саме чисельність екіпажу без десанту, але я пропоную оцінити їх приблизно у 1000 свиней в цілому. 3400 вантажівок, транспортних засобів та позашляховиків. 3400 з них знищено повністю. Зазвичай у вантажівці мінімум один водій та старший машини. Ну і звісно, що половина цих авто були наповнені особовим складом, але ми тут рахуємо тільки екіпажі. Тож 7 тисяч свиней сюда. Фух, ну давайте порахуємо. І по ітогу тільки на екіпажах техніки, без десанту всередині, Росія втратила більше 35 тисяч одиниць особового складу. Наскільки це багато? Ну, наприклад, втрати СРСР в Афганістані за 10 років були приблизно 15 тисяч одиниць особового складу офіційно. І більшість це піхота. Хоча і по неофіційним даним СРСР втратив в Афганістані приблизно 50 тисяч, але все одно навіть порівняти цю цифру за 3 роки тільки екіпажі техніки 35 і за 10 років повномасштабної окупації та війни 50. І це в цілому, при тому, що в Афганістані воювала переважно піхота через особливості рельєфу. А тут тільки екіпажі техніки на 35 тисяч мінімум, і це тільки ті, які офіційно підтверджені з пруфами та відеофіксацією. І це я навіть не рахував пошкоджені одиниці техніки, при пошкодженні яких екіпаж або його частина зазвичай дохне. Тому ще плюс 15 тисяч можна сміливо сюди накидувати. А враховуючи, що половина цієї техніки предназначена для того, щоб перевозити десант або на техніці, або всередині, я б ще 50 тисяч зверху прикинув, але цього робити не буду, бо це дуже складно вирахувати. Там сума може бути десь як 15 тисяч, так 20, так і всі 50. Це майже неможливо вирахувати, тож не будемо. А враховуючи, що у сучасній війні близько 80% втрат особового складу несуть від ракет, артилерії та дронів, і більшість втрат якраз це піхота, сміливо можна бути впевненим, що росіяни точно дохлими втратили мінімум 300-400 тисяч, бо у статистиці від BBC також ніяк не враховуються чмобіки з ДНР та ЛНР, бо вони не мають паспортів РФ, а як ми пам'ятаємо, у 22-му майже всі частини цих бананових республік були знищені майже під нуль. Ну і ми також пам'ятаємо історії про мобільні крематорії та інші методи скривання реальної кількості втрат РФ. Приблизне співвідношення вбитих до ранених зараз складає 1 до 3, тобто один вбитий приходиться на 3 ранених.
І тому, якщо втрати по росіян 3 місяці назад вже були більше мільйона у цілому, то мінімум 350, а то і 400 тисяч по росіян, скоріше за все, подохло. І я пропоную саме цю цифру у 400 тисяч русопітеків, які загинули, намагаючись вкрасти пральну машині в Україні, використовувати. І я дуже вибачаю за цей довгий вступ, але я хочу, щоб це відео було максимально з пруфами та як треба. І нарешті головне запитання аж на 7-й хвилині ролику. Дуже дякую, до речі, що ви додивились до цього моменту. Яка ж має бути цифра двохсотих росіян, щоб до них нарешті дійшло, що треба закінчувати цю війну? І чому я взагалі вирішив, що якась конкретна кількість втрат стане для росіян тією межою, за якою вони не зможуть продовжувати війну, або втрати стануть занадто болісними і вони скажуть: ребята, ми зворачуємося. Як ми пам'ятаємо, на початку війни наші збройні сили замість того, щоб битись за кожен метр землі та втрачати особовий склад, обрали тактику нанесення максимальної кількості втрат росіянам, іноді спеціально пропускаючи російські колони у тил, а потім знищуючи колони забезпечення, які йшли позаду та закриваючи кільце. Таким чином, росіяни опинялись в оточенні без палива та боєприпасів та швидко знищувались або брались у полон, а техніка дуже класно луталась нашими збройними силами. Тоді ми ще думали, що якщо нанесемо росіянам шалені втрати, то народ России восстанет і скаже, що не хоче этой войны. Але ми помилялись, і ось чому. Населення Росії складає 140 мільйонів людей. Хоча називати їх людьми після того, що вони роблять в Україні вже четвертий рік поспіль, я вважаю, не потрібно, і це майже не має ніякого сенсу. Але з них 64 мільйони складають чоловіки, та з них майже 40 мільйонів – це чоловіки від 18 до 60 років. Тобто навіть якщо ми знищимо 1 мільйон росіян двохсотими, що буде неймовірно складно зробити і, можливо, напевно, тільки на шостий або сьомий рік війни, то це буде лише 2,5% від цієї кількості, що в рамках терпільного населення РФ абсолютно ніхуя, бо баби що нарожають. А Росія, як спадщина совку, ніколи не рахувала людей як особистості та не цінувала їх. Для цього людоїдського режиму люди – це завжди був просто ресурс, такий самий як нафта або вугілля. Бо, наприклад, під час війни США у В'єтнамі Штати за 8 років втратили менше 50 тисяч бійців. Але навіть така незначна кількість втрат для країни з населенням у 200 мільйонів громадян призвела до масової хвилі протестів серед молоді, деморалізації та припинення війни. Бо американці не хотіли, щоб їх сини гинули десь там, коли на Америку зараз ніхто не нападав, та захищати її десь у В'єтнамі було, напевно, не дуже потрібно. Але то тупі піндоси. А от скрєпні росіяни показали, як треба терпіти та радіти, коли твого синочку міняють на білу ладу. І у зв'язку з цим я пропоную чекнути досвід інших країн, з якими воювала СРСР та Росія.
І яка ж кількість втрат змусила їх врешті зупинитись? І почнемо ми з великої ганьби для СРСР зимової війни, яку вони замутили з 39 по 40 рік, бо їм було замало територій, та вони захотіли відібрати собі Карелію. Тільки по офіційним даним від совків вони втратили двохсотими більше 126 тисяч бійців, і це були найелітніші гвардійські частини Червоної армії. Так, вони змогли захопити частину територій, але Фінляндія зберегла незалежність та знищила еліту Червоної армії, хоч у неї і забрали частину територій. І не сказати, що совок зупинився та погодився тільки на Карелію через великі втрати. Тут скоріше зіграв на руку темп втрат, бо лише за 3,5 місяці війни СРСР втратив більше 500 тисяч солдат вбитими та пораненими, та майже 10 тисяч одиниць техніки, серед яких 2000 новеньких танків було втрачено, що склало приблизно 10% від усіх танків, які мав СРСР. І я нагадую, що це було у той час, коли буквально через кордон від них стояла армія Німеччини, яка була найсильнішою у той час, а з іншого боку була армія Японської імперії. Тож, звісно, що продовжувати втрачати таку кількість досвідчених військових та техніки совок просто не міг собі дозволити. На відміну від тієї ситуації, яка є зараз, де Європа та НАТО слабкі та дозволяють літати балістичним ракетам по своєму повітряному просторі та шахедам залітати над столицями своїх держав, як нещодавно було у Різі. Другу світову брати ми не будемо, бо там була загроза існуванню держави СРСР у цілому, та й воювали вони далеко не самі, та й конфлікт такого масштабу та рівня навряд чи можливий у сучасному світі, тож стрибнемо трохи далі. Афганістан, 10 років окупації та офіційно 15 тисяч загиблих, але реальні дані за різними оцінками приблизно в 50 тисяч загиблих за весь період війни, що для совку, звісно, нічого. Але ж чому СРСР пішов з Афганістану? Ну точно не через втрати, а через те, що совок тоді вже доживав свої останні роки, та економіка просто розвалювалась, а тут ще й Чорнобиль та його наслідки цю економіку добивали. Тому тут також втрати не стали вирішальним фактором. Наступний конфлікт – Перша чеченська війна. Очевидно, що після розвалу СРСР російська армія знаходилась на повному дні. Насправді так само, як і українська, але все-таки у 94-му році Єльцин вирішив провести штурм міста Грозний найбоєздатнішими частинами ВСРФ. Як результат, більше 15 тисяч загиблих та пропавших безвісті найбоєздатніших солдатів армії РФ. Звісно, офіційна цифра лише 4 тисячі, але по даним Комітету солдатських мамаш по Росії, цифра близька до 15 тисяч, і це лише за 3 місяці. І Рашка дійсно відступила на деякий час та заключила перемир'я. Бо як би не дивно це було зараз, але тоді ще не настільки терпільний народ дійсно був незадоволений такими подіями. А курс Єльцина на дружбу з Заходом та США не дозволяв провести повний геноцид та бомбити кожен кішлак касетними бомбами. Це вже зробить його преємник Хуйло у Другу чеченську війну з 92 по 2003 рік. Вже тоді росіяни вирішили вести війну на знищення та викликали артилерію та авіацію на кожен аул, який чинив спротив. Результатом стали десятки тисяч вбитих цивільних, а втрати росіян за 4 роки склали приблизно 12 тисяч свинопітеків.
Що при заниженні офіційної статистики, путінської пропаганди та образу чеченців як терористів та вбивць, російське суспільство в принципі це нормально сприйняло. Та згадайте навіть кількість фільмів та серіалів, які виставляли чеченський спротив терористами, які хочуть вбивати росіян просто по фану. Личный номер, Убойная сила, Прорыв, Спецназ, Десант, Грозові ворота та десятки інших пропагандистських фільмів, які крутили в прайм-тайм на Першому каналі. Та такі івенти, як Розанський цукор, змогли переконати свиней у тому, що чеченці погані, а росіяни хороші. Втрати у війні в Грузії ми враховувати сюди не будемо, вони, на жаль, занадто малі. Та грузинська армія просто не змогла чинити гідний опір по росіянам. Війна на Донбасі з 2014 року. Офіційне число вбитих свиней з ДНР та ЛНР, а тобто, по суті, агентів ФСБ та російських найманців, приблизно 6-7 тисяч. Але гаряча фаза війни закінчилась достатньо швидко, а українська армія в 2014 році була занадто слабкою, воювали переважно добровольці, тому тут теж складно щось сказати. Зараз втрати РФ перевищили 400 тисяч вбитими, пораненими приблизно 600-700 тисяч, але настрій рабсіян тільки кріпчає та мілкочленна імперськість прокидається ще більше. Для тих, хто вірить, що росіяни не підтримують війну в Україні, але у них просто диктатура, тому вони не змогли вийти на мітинги та зупинити війну, ось вам цифри. За підтримку України та виступи проти війни на Росії затримано на мітингах було всього лише 22 тисячі людей. І це при населенні в 130 мільйонів громадян. От вам реальна кількість росіян, які виступають проти війни. І це при тому, що у них відкриті кордони і вони могли спокійно лівнути у Грузію, Казахстан та інші країни. Ось наскільки росіяни не підтримують війну Путіна. Я впевнений, що для того, щоб Росія дійсно зупинилась, нам потрібно вбити більше 5 мільйонів. Тільки тоді, можливо, хтось там десь задумається, за це буде мати вплив. Але насправді втрати, які ми їм задали по техніці, а особливо танки, флот, стратегічна авіація, артилерія та РСЗВ, ракетні пускові установки та підприємства, нанесли набагато більше шкоди і дійсно вплинули на їх наступальний та атакуючий потенціал. Бо, як ви бачите, вже немає масованих наступів танками та технікою з вогневим валом, як було при штурмі Северодонецьку та Бахмуту. Зараз росіяни штурмують малими піхотними групами та іноді намагаються юзати техніку та, на жаль, FPV-дрони та всілякі ланцети і шахеди. Ресурси та техніка, на відміну від людей на Росії, дійсно закінчуються. Бо росіяни можуть втратити ще і 2, і 3, і 5 мільйонів, і кардинально для країни нічого не зміниться, бо воюють зазвичай тіпи з регіонів, а не з Москви та Пітера, а їх навіть москвичі за людей не вважають. А от якщо у них не буде з чого запускати ракети, наступати та стріляти, то це вже набагато інша справа. А щоб російській артилерії на Новокаховському напрямку стало менше, я пропоную закинути донатик на автівку для взводу артилерійської розвідки 39-ї бригади берегової оборони морської піхоти, які працюють на виявлення свинявої артилерії на лівому березі та знищенням їх нашою артою та дронами. Сума збору 300 тисяч гривень, зібрано вже більше 60.
Тож особисто прошу кожного з вас задонатити підрозділу, у якому служить мій друг та однокласник, та знищує по росіян. Посилання на збір в описі та на ваших екранах. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!